У експерименті, спрямованому на вивчення впливу реклами на харчову поведінку дітей, група з п'ятисот дітей віком від семи до одинадцяти років була випадковим чином розподілена на дві різні групи. Після розподілу кожній дитині було запропоновано подивитися мультфільм в окремій кімнаті, де стояла велика тарілка з крекерами із зображенням золотої рибки. Мультфільм містив дві рекламні паузи. Перша група дивилася рекламу харчових продуктів, переважно снеків, тоді як друга група дивилася рекламу непродовольчих товарів, ігор та розваг. Після того, як дитина закінчувала дивитися мультфільм, організатори експерименту зважували тарілку з крекерами, щоб виміряти, скільки грамів крекерів з'їла дитина. Вони виявили, що середня кількість крекерів, з'їдена дітьми, які дивилися рекламу харчових продуктів, на десять грамів більша, ніж середня кількість крекерів, з'їдених дітьми, які дивилися рекламу непродовольчих товарів. Так, на цьому моменті я пропоную трішечки візуалізувати, тому що дуже багато тексту, багато інформації, потрібно, щоб це все було легше для сприйняття. Якщо коротко, то у нас є п'ятсот дітей. І вони розподілені випадковим чином на дві різні групи. Ось перша групка, і ось тут у нас буде друга групка. Що ж у нас тут буде? Так, перша групка і друга групка. Почнімо з першої групи. Я її назву один. Вона дивилася рекламу харчових продуктів. Я напишу як їжа. Чудово. А друга група у нас дивилася не їжу. Друга не їжа. Їжа. Дуже складно позначити, але так, тому що дуже мало місця. Тобто у нас є одна групка і друга групка. Першу групку я пропоную назвати як експериментальна група. Тобто напишемо, що це була експериментальна. Експериментальна. Окей, дуже багато всього писати. Тобто це у нас була експериментальна група. Ось вона, перша група. Дивилася рекламу харчових продуктів. Це експериментальна група. Що ж ми скажемо про другу групу? Вона була основною. Основна.
Прекрасно, це у нас основна група. В принципі, це і все, що у нас сказано. А ні, у нас є ще один момент. Вони виявили, що середня кількість крекерів, з'їдена дітьми, які дивилися рекламу харчових продуктів, на десять грамів більше, ніж середня кількість крекерів, з'їдена дітьми, які дивилися рекламу непродовольчих товарів. Тобто, перша група у середньому з'їла на десять грамів більше, ніж друга група. Ну, тепер уже точно все. Тобто, це і все, що сказано у перших двох абзацах. Пропоную рухатись далі. Використовуючи симулятор, вони повторно розділили випадковим чином результати у дві нові групи і виміряли різницю між середніми показниками нових груп. Вони повторили цю симуляцію сто п'ятдесят разів і побудували графік отриманих відмінностей, як показано нижче. Тобто, що в цілому відбулося? Було п'ятсот дітей, тобто один, два, три, тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан і там п'ятсот в самому кінці. Умовно, перша дитина у нас з'їла два грами, потім друга у нас з'їла чотири, третя дванадцять, п'ятсот могла взагалі з'їсти нуль і так далі. Тобто були різні-різні результати. І умовно, перший раз у нас перша половина була у експериментальній групі. Ну, ми так умовно позначили, що вона була в експериментальній групі. А от друга половина у нас була в основній групі. Потім їх перерозподілили, і тепер перша дитина у нас знаходиться не в експериментальній, а в основній групі. Третя теж тепер у нас буде в основній, друга у нас лишилася в тій самій групі, якій була, і так далі. І так відбувалося сто п'ятдесят разів. Тобто дітей переформовували в різні, в різні групи. І ось які результати вони отримали. Я пропоную подивитися на нуль. Тобто, що це означає? Що не було ніяких відмінностей між двома групами. Тобто, вони з'їли однакову кількість крекерів в середньому. Тобто, умовно, якщо ми порахуємо, це один, один, не пишеться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Мені здається, що сімнадцять, але вони дуже маленькі, тобто, умовно, сімнадцять, можемо сказати, там до двадцяти результатів у нас вийшло таких варіантів, коли між двома групами не було взагалі ніяких відмінностей. І ми бачимо розподіл, який в цілому показує всі результати між сто п'ятдесятьма разами експерименту, які проводили між двома групами. Але що нас цікавить, так це ось ці десять грам.
Ось вони. Ось тут знаходяться ці десять грам. Або ж в цілому це може бути мінус десять, оскільки нам насправді не сказано, від якої групи ми віднімали. Тобто від тої, де була їжа, чи де не було їжі, чи навпаки, де спершу не було їжі, а потім була їжа. Неважливо, в цілому лише один раз таке вийшло, що була різниця у десять грамів. Ну, тобто в цілому два, просто десь на десять грамів більше, десь на десять грамів менше. В цілому можемо вважати як один раз. Тобто один із ста п'ятдесяти разів. І у нас запитують, згідно з результатами моделювання, чи є результат експерименту значущим. А ми знаємо, що результат експерименту є значущим, коли він буде меншим за нуль цілих п'ять сотих. А саме, якщо ми це переводимо в інакше, за п'ять відсотків. У нас, що ж ми тут маємо? Ми маємо лише один результат із ста п'ятдесяти. Добре, навіть якщо ми візьмемо два результати, мінус десять і десять, це два із ста п'ятдесяти. Якщо це буде два із ста п'ятдесяти, то це сто відсотків буде менше за нуль цілих п'ять сотих. Відповідно, ми можемо сказати, що результат експерименту у нас буде значущим. Ось, в принципі, якби і все. Тому що, якби ми навіть брали, як я це порівняла, давайте я вам поясню, як я це зробила. Навіть якби у нас було сто разів, умовно, візьмемо, позначимо це іншим кольором, тобто просто як приклад. Якби у нас було сто разів, коли повторили цю симуляцію, і два з них видали результат, який нам потрібно, то у нас би це було лише два відсотки. А оскільки у нас не сто разів, а сто п'ятдесят, то наш результат буде ще меншим, ніж два відсотки, і, відповідно, меншим, ніж п'ять відсотків. А отже, ми можемо сказати, що результат експерименту є значущим, оскільки він менший за п'ять відсотків, бо тут ми маємо лише два виходи з ситуації, коли різниця між нашими групами становила десять грам. Ось, в принципі, і все. Я сподіваюся, що ця задача була зрозуміла. Вона була дуже великою, дуже багато тексту, але, як ви зрозуміли, дії, які нам потрібно зробити, їх насправді не так багато.
Так, і чим ми тут займатимемося? Систематична випадкова вибірка допомагає нам знайти певну підмножину з усієї генеральної сукупності, яку ми будемо опитувати. Тобто в нашому разі це сотня людей. І уявімо, що наші слухачі вишуковуються в чергу. Пам'ятаємо, що останнім слухачем буде десятитисячний слухач, це кількість усіх слухачів на концерті. І ось наш слухач.
Нам варто згенерувати спочатку певне випадкове число, скористаємося генератором випадкових чисел, для того, щоб зрозуміти, яку людину опитувати першою, для того, щоб був взагалі присутній елемент випадковості. І уявімо, що отримали число три. І це дуже зручно, оскільки зможемо позначити це на малюночку. Ось ця третя людина буде першою, яку опитаємо. Цікаво, що в систематичній випадковій вибірці ми відбираємо учасників з генеральної сукупності через регулярні проміжки часу. Що це означає? Ми маємо нашу третю людину, яку ми опитали або ж будемо опитувати, і нам потрібно дізнатися, якою буде наступна людина для нашої вибірки. Отож, маємо третю, і оскільки нам всього треба сто людей для вибірки, нам варто опитувати кожну соту людину після третьої. Отож, уявімо, що далі це не останній слухач, і далі в нас є ще слухачі. Далі в нас є сто третій слухач. Далі будемо опитувати саме його, адже між сто третім і третім слухачем є ще сто слухачів, а нам варто опитувати кожного сотого. І так далі. Після сто третього ми будемо опитувати ще далі сотого після сто третього, потім далі так само, доки не отримаємо всього сто слухачів або ж приблизно сто слухачів, вже як вийде. Можливо, ви запитаєте, звідки ми взагалі взяли цей інтервал, як його правильно розрахувати? Погляньте, всього ми маємо генеральну сукупність, це десять тисяч слухачів. Бажана вибірка – це сто людей. І для того, щоб зрозуміти, який інтервал нам взагалі потрібний, варто поділити генеральну сукупність на кількість бажаної вибірки. Тут ми отримуємо всього сто. Отож, це і буде нашим інтервалом. І також варто зазначити, що якщо наш випадковий старт, тобто число, яке ми згенерували випадковим чином, нагадаю, що варто, щоб воно було саме випадково згенерованим. Отож, це означає, що воно згенероване або ж відібране без упереджень. І якщо ми йдемо нашою чергою і розуміємо, що випадковий старт не дозволяє нам всього відібрати сто людей, адже ми вже в кінці черги, а в нас, наприклад, всього шістдесят сім людей, то ми можемо почати спочатку і опитати, опитувати далі людей, або ж відбирати далі людей, допоки ми не отримаємо всього сто людей або ж приблизно сто людей. І таким чином утворюється певна циклічність, що допомагає нам відібрати бажану нам кількість у вибірці. А тепер питання, чому цей метод краще, ніж перший? Ми вже з вами говорили про недоліки першого шляху, але другий метод дійсно має дуже багато переваг. І, наприклад, питання, чому ми з вами обираємо саме соту людину після певної? Адже якби ми обирали першу сотню людей, ми могли б зрозуміти, що є певний степінь упередженості. А саме, нехай ці люди будуть жайворонками або ж ранніми пташками, або ж, можливо, вони краще планують, тому приїхали раніше. Можливо, це певний гурт із друзів або ж знайомих людей. Ми не знаємо наперед, тому краще обирати з кінця, з середини, з початку, і так ми опитаємо ніби усі проміжки нашої черги. Але, як і всюди, і в цьому методі також є недоліки. Які саме? Уявімо, що тут у нас знаходиться певна арена або ж сцена, де виступатиме наш виконавець. І далі у нас тут черга, з якої ми відбиратимемо або відбираємо людей, а поряд з чергою, тобто взагалі поряд біля сцени, далі знаходиться перехрестя, таке Т-подібне перехрестя. І з одного боку цього перехрестя чомусь приїжджають саме слухачі на таксі. Ось так ось вийшло, що звідси їдуть саме таксі. А з іншого боку приїжджають слухачі на власних автомобілях, можливо, там якісь спеціальні паркувальні місця. Посеред перехрестя стоїть регулювальник, який пропускає по п'ятдесят автомобілів саме з одного боку. Тобто спочатку п'ятдесят з ось цього, а далі п'ятдесят з ось цього, або ж навпаки, п'ятдесят знизу, потім п'ятдесят зверху. І тут ми розуміємо, що ось це все, що ми робили, тобто кожна сота людина, яку ми відбирали, підпадає саме під одну і ту саму підмножину людей з одного боку дороги, тобто слухачів, які приїжджають з певного боку дороги. І виявляється, що наше дослідження має упередженість. Отже, перед тим, як взагалі робити систематичну випадкову вибірку і проводити дослідження з систематичною випадковою вибіркою, варто упевнитись і зрозуміти, що наше дослідження не матиме певних упередженостей. Отож, наші результати будуть дійсно правильними і не викривленими.